Вже кілька хвилин, як почався урок, а деякі соньки ще біжать до школи. На вході на них чекають чергові. Виправдання не діє на непохитних контролерів. За запізнення Олександр отримує штамп у щоденник. У такий спосіб дирекція школи бореться із запізненням учнів. Записи у щоденник, кажуть вчителі, вже неефективні. На них рідко реагують батьки, та й самі учні вже давно звикли до такого виду покарань. Тоді як штампи привертають увагу батьків та не дають розслабитись дітям. Варто назбирати 5 таких позначок про спізнення і виклик на засідання учнівського самоврядування Соньку забезпечений.
Якщо взяти оце листопад місяць, то у нас запізнень всього 20. Тобто порівняно з вереснем це в 6 разів менше.
Причини спізнення школярів традиційні, кажуть чергові. Чому спізнились?
Ми проспали. Ми проспали.
Якщо батьки попереджають дирекцію про затримку свого чада і в нього є поважна причина, штампу в щоденник можна уникнути. Цікаво, що шкільне ноу-хау запровадили самі ж учні. Ідею вони підгледіли за кордоном.
У нас діє учнівське самоврядування. Учні самі запропонували школі виготовити таку печатку.
Батьки, кажуть, у школі по-різному реагували на нововведення. Хтось дивувався, а хтось обговорював ідею на шкільному сайті. Зрештою, погодились, що у дисципліні дітей зацікавлені обидві сторони.
Писали коментарі на сайті школи. Не всі однозначно, але це було буквально декілька батьків. А потім вже привикли і без питань.
А поки діти звикають до штампів у щоденниках, вчителі вже міркують над новими способами боротьби із запізненнями. Олена Берестенко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.